Першій в Україні добровольчій пожежній дружині сто сімнадцять років. Снятинське село Завалля, як ніхто пам'ятає ті часи, бо саме тут створили перше пожежно-руханкове товариство «Січ». На той час у селі було сімсот дворів, всі хати були дерев'яні, мазані глиною та вкриті соломою. У вітряну погоду пожежа могла знищити пів села, якщо її вчасно не загасити. Ініціатором загону борців із вогнем був відомий громадський діяч з Коломиї Кирило Трильовський.
Трильовський разом з завальськими е- ентузіастами Одинським і Неделком створили січовий кіш на березі Черемош. Певний час вони там займалися, проводили свою роботу, але сільський війт і його гайдуки постійно їм заважали, розганяли їх, влаштовували бійки, і вони вже не могли продуктивно працювати, а тому зібрали кошти в селі і у єврея придбали хату на цьому місці, де ми зараз бачимо цю хату і це подвір'я. На цьому місці вони мали е, різні засоби для проведення ігор, е, для влаштування е, протипожежних заходів.
Активісти збирали дрова, влаштовували вогнища, навчалися способу, як їх гасити, розтягувати всякими протипожежними приладдями. Пожежно-руханкове товариство мало на меті відродити давні козацькі традиції та формувати національну свідомість. Для цього всі члени товариства, а їх було шість десятків перших сміливців, працювали над своїм фізичним і моральним вдосконаленням, приходили на спортивні змагання і свята в одностроях з малиновою стрічкою через плече.
Ну, лента, я можу сказати одно, що в тисяча дев'ятсотому році усі шістдесят хлопців, які дівчата, які були перші у цій січі, вони мали всі ленти, написано «Січ Завалля». Значить, одна лента у моєї прабаби зберіглася у шафі десь десять років назад, баба знайшла її в куфрі по-нашому, по Заваллівськи. І тепер та лента знаходиться в мене. І я на всі свята, кожен рік, п'ятого травня, коли святкується люба річниця, я приношу її сюди.
У дві тисячі п'ятнадцятому році відбулося відкриття пам'ятної дошки засновнику першого в Галичині товариства «Січ» Кирилу Трильовському на будівлі Завальської школи. Також у приміщенні відкрито музей, присвячений славній історії Завальської Січі, і її експозиція викликає постійний інтерес у школярів, вчителів та багаточисленних гостей. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.